Ви на роботі були?
На роботі
Двоє дежурних. Прибирали ми там. На голову нам потолок упав та і все.
Ви були всередині?
Да.
Ну да, ми ж всередині були. Все повилітало, все повилітало.
Немає дітей зараз в садіку?
Ні, в садику немає.
За моєю спиною дитячий садочок "Малятко" селища Межова, по якому російські терористи нанесли сьогодні удар попередньо безпілотником. Межівські рятувальники намагаються врятувати залишки будівлі. У садочку заняття, звичайно, сьогодні не проводяться, але онлайн займаються 25 діток. Працівники садочка, які дивляться, добрий день, якщо він добрий.
Добрий.
А ви хто працював? Вихователь? Сьогодні він онлайн, да, заняття проводить?
Дистанційно.
Дистанційно. Скільки діток у вас?
25 діток.
Ми працюємо онлайн, ну приїхали, що знали.
Ой, 20, майже 25 років.
Тут 17.
Воно засвистіло і бахнуло сходу. Еле виключила і розетку, і бахнуло. Та, наш садочок. Та ну я взагалі в садіку 30 років проробила.
У цьому?
Іменно не в цьому, тут діти мої ходили, бо я близько жила, я у Сонечкові робила. А діти мої сюди ходили, да.
І всі кам'янські діти, так?
І всі ж, звісно, весь край наш ходив сюди. Садик був переповнений, багато діток, а дуже больно. Плакати хочеться. Горе страшне. Його пережить тільки, Боже, сохрани. Як завідуюча клопоталася, все добувала, ремонт робили своїми силами. Ну.
Межівські рятувальники, як завжди, перші на місці події, хлопці намагаються ліквідувати пожежу. Удар по дитячому садочку. Справжній військовий злочин. Росія – країна-терорист.